Я вважаю, що вибори на даний момент не потрібні, адже Зеленський, на мою думку, зробив багато чого, що ми зараз живемо в Україні, що зараз він захистив нас від повномасштабного вторгнення, я так вважаю, яке було в перші дні, і він зробив все можливе, щоб ми зараз жили саме так, як ми зараз живемо. І я вважаю, що не потрібні зараз вибори інші.
Закінчиться війна, а потім треба, щоб депутати там, що там, що люди ж треба, щоб хтось собі показував, програма яка, якщо, а зараз які вибори стріляють, і я сам з Нікополя тут, там обстрілюють, хто там буде робити ці вибори? Там виходити страшно, а тут це ж не Тернопіль. Да, так що я проти.
Щодо виборів, звичайно, тут може бути багато різних думок, тому що так влада там за стільки часу дійсно могла би вже помінятися, це буде зовсім якийсь інший погляд, русло, але нам дуже мало відомо, і ми <laughs> наразі в такій ситуації, що я думаю, що є люди, які можуть краще дати оцінку цьому. Я вибираю для себе донатити, а далі то вже буде як вирішать люди, які, можливо, трошки глибше розуміються і трошки краще знаються.
Ніяких виборів не може бути в час війни.
Чому саме?
В час війни. Всі люди на фронті зайняті, половина повиїжджали, які вибори можуть бути?
Ну, як настануть, так і будемо голосувати.
Я вважаю, що вибори все ж таки мають відбутися, але вже коли Україна переможе дійсно. Зараз на даний період, в принципі, з нашим президентом, я хочу, щоб він завершив цю війну, і тоді можна відповідно робити вибори для іншого президента.